У 69-му випуску Borussen Podcast обговорюватимемо матч з «Вольфсбургом», який вийшов класним і за кількістю забитих м'ячів, і загалом за настроєм, який всі вболівальники Боруссії відчували по ходу його перегляду. Будемо це робити традиційно з Костю Степанюком. Привіт.
Привіт-привіт.
Давай трішки про сам матч з Вовками. Тут, я думаю, ми обидва навряд чи будемо довго щось обговорювати, так як ця гра вийшла такою, як виходить дуже часто з «Вольфсбургом» вдома в попередні роки. Я от в себе постив в телеграм-каналі статистику, що за попередні там 10 років Дортмунд жодного разу не поступався цьому супернику, і в якій би формі не перебувала Боруссія, вона зазвичай виграє навіть дуже впевнено цього суперника. Там були рахунки 6-0, 6-1 і 5-0, здається. Коротше кажучи, з великою різницею в класі дуже часто ці ігри відбуваються. І конкретно от зараз, ну, було теж таке враження. Я думаю, що ми, може, не чекали прям розгрому 4-0, але принаймні я якось от, враховуючи тенденцію попередніх тижнів, враховуючи те, як Ковач зміг цю команду якось полагодити, так, зміг її гру налаштувати на абсолютно іншу хвилю, і Дортмунд несеться, Дортмунд виграє в Бундеслізі матч за матчем. От мені, принаймні, не було якось боязко за Вольфсбург особливо. Так, були якісь опасіння, тому що, ми розуміємо, кожна втрата очок, різні можуть бути за контекстом матчу, але от в мене були якісь позитивні очікування, вони, в принципі, підтвердилися, хоча от перший тайм, можна сказати, вийшов трішки нервовим, Дортмунд забив швидкий м'яч, авторство Серу Гірассі, потім не те, щоб навіть Вольфсбург там якось занадто сильно тиснув, створював купу моментів, просто от Боруссія збавила оберти і не сильно там натякала на те, що хоче забити більше, більше, більше. І лише от в другій половині цієї зустрічі, коли Дортмунд забив вдруге, знову відзначився Гірассі. До речі, там у нього лише 5 голів вже від Гаррі Кейна, хтось навіть там жартує, що може він <laughs> і обжене форварда Баварії, хоча це майже нереально буде зробити за два тури, але Гірассі все одно забив вже 19-й свій м'яч у Бундеслізі цього сезону. Безумовно, вражаючий дебют, дуже класний дебют, і, напевно, з часів Ерлінга Голланда ми не бачили от настільки класного стартового дебютного сезону для форварда на Вестфаленштадіоні. Ну і от після цього вже, після виходу Каріма Адеємі, Вольфсбург таке враження просто, цей матч не те, що навіть віддавав, а просто змирився з тим, що сьогодні він отримає тут на горіхи, і по реакції гравців на полі було помітно, що все, а Дортмунд нісся. Ну і про Адеємі, скажемо теж два слова. Адеємі оформив дубль до того, що, як мені здалося, чому я кажу ще раз про те, що Вольфсбург якось так почав здавати цей матч ближче до середини другого тайму, ну тому що, слухайте, коли Адеємі отак грається з захисниками суперника, коли він там проходить як на велосипеді одного, двох, трьох і так далі, то про якийсь супротив з боку опонента взагалі можна вести мову. Тому класна, впевнена, переконлива перемога Боруссії над Вольфсбургом, і що Дортмунд встиг навіть в топ-4 запригнути.
За підсумками цього матчу, але нічия Фрайбурга з Байером все одно відкинула Дортмунд на п'яту позицію. Тим не менш, я думаю, що матч вийшов позитивним. Як вважаєш?
Ти знаєш, все стало позитивним вже на третій хвилині, коли Боруссія забила свій перший м'яч. Тому що я завжди кажу, що чим швидше команда забиває, тим більше вона прибиває ментально команду суперників. І як би там той Вольфсбург не намагався, так все одно -1 на самому початку матчу — це вже дуже негативний знак для них. Тому, власне, всі очікування, які були від матчу, вони справдилися. Боруссія перемогла, це найголовніше. Боруссія здобула 3 очки, Боруссія підкріпила свої позиції, скажімо так, тому що все-таки у топ-4 зрештою заскочити не вдалося, але тим не менш, власне, справді позитивний вікенд. Лише, напевно, за винятком того, що Байер не переміг у Фрайбурга. Це той випадок, коли ми всі вболівали за Байер, щоб залишитись на четвертому місці. Але у нас ще є два матчі, у нас ще є той самий Байер, у матчі, з яким ми маємо показати свої амбіції, та й все. Що стосується самої гри, то, ну, справді, Серу Гірассі чудесний нападник. Ми казали, що це саме той нападник, який потрібен Боруссії, і це саме той нападник, який зараз, коли команда вже начебто трошечки полагоджена, так, класно відіграє свою роль, чудесно з нею справляється, тому бачимо, що і тоді, коли нам було важко, Серу Гірассі забивав, зараз, коли начебто все налагодилося, то Серу Гірассі став ще кращим футболістом. Тому навіть під керівництвом Ковача ми бачимо, як він забиває, ми бачимо, які асисти він віддає, ми бачимо, як глибоко він падає, коли потрібно допомогти команді у центрі поля, коли потрібно допомогти у відборі, коли потрібно десь притримати м'яч. До нього претензій абсолютно не може бути. Ну і, власне, Карім Адеємі для мене просто man of the match, якщо чесно. Тому що те, як він вийшов, з якою впевненістю він вийшов, які голи забив, тому що в обох випадках склалося враження, що він не побачив взагалі суперників на футбольному полі, він якісь фішки обводив просто на своїй феноменальній швидкості. Тому для мене він справді найкращий гравець цього матчу у складі Дортмунда. Ну і ось так, потихеньку, помаленьку ця впевненість накопичується. Два матчі, 6 очок, абсолютно можлива ціль для Борусії, незважаючи на те, що граємо з Байером. Але зараз самі розуміємо, що не все залежить від нас.
Карім Адеємі також провів свій 100-й матч у футболці Боруссії, з чим ми його вітаємо. Ще й такий яскравий класний дубль в такій особливій грі для нього. Це також привід для великого оптимізму. Стосовно іншого вінгера, замість кого, власне, Адеємі з'явився на полі, Джеймі Гіттенса, треба вже якось зібрати всі ці новини.
що накопичилися за попередні якісь дні, тижні. Гіттенс вже однією ногою, таке враження, знаходиться поза Дортмундом. Про це пишуть різні журналісти. І говорять про те, що десь там в приватних розмовах, в роздягальні Гіттенс навіть вже говорить в такому тоні про свої виступи за Боруссію, що швидше за все мене тут не буде наступного сезону, швидше за все я вже там шукатиму інший клуб. Коротше кажучи, є от певні такі новини, інформація, я бачив в Твіттері, що, мовляв, Гіттенс точно залишиться, він не думає ні про що, крім Боруссії, він збирається тут ще пограти як мінімум один сезон, але таке враження, що от ці інсайди, вони суперечать один одному, а більше інсайдів саме про те, що він команду залишить. Ну, стосовно Гіттенса, ми також цю тему вже піднімали. Чесно кажучи, от я б бачив такий дуже цікавий сценарій для Дортмунда, потенційно дуже навіть вдалий. Це обмін Гіттенса, ну, з доплатою, так, на Карні Чуквуемеку або на Джейдона Санчо в Челсі. І ці чутки вже активно кружляють, так, через різні соцмережі. Стосовно Санчо, тут історія в чому? Санчо може перейти в Дортмунд, тут невідомо, чи в оренду, чи повноцінним трансфером. Більше тут вже говорять саме про повноцінний перехід. Ну і, можливо, от Гіттенса, якого дуже хочуть сині, якраз таки от, за рахунок цього трансферу, так, Дортмунд може збити трішки ціну на свого вінгера, але взамін отримати, наприклад, або меншу там суму за Джейдона, або взагалі, ну, безкоштовно, я думаю, все ж таки Челсі його не віддасть, але побачимо. Ну і Чуквуемека, тут також історія схожа. Дортмунд не хоче за нього платити 30-35 мільйонів або навіть більше, якщо захоче лондонський клуб десь занудити, звинтити на нього цей цінник після успішних виступів в Дортмунді. Коротше кажучи, Гіттенс має стати такою своєрідною розмінною монетою між цими переходами. Стосовно моєї думки, я вважаю, що Гіттенса можна продавати. Якщо брати цей тріумвірат, скажімо так, цей трикутник Грегор Кобель, Карім Адеємі і Джеймі Гіттенс, то для мене, безумовно, Гіттенс – це такий актив, який можна продавати, який, мені здається, не погіршить виступи Борусії. Ми бачимо зараз, Ковач дав йому чіткий сигнал в попередніх матчах, що він незадоволений його грою. В першу чергу мова про гру без м'яча. І ми бачимо, що Дортмунд гірше без Гіттенса не став. І в Дер Класикері з Баварією, і в інших матчах, і з Барселоною. Гіттенс на поле там майже не виходить, але все одно Дортмунд виграє, Дортмунд забиває багато голів. Так, я не кажу про те, що Гіттенс, ну, гравець посередній чи занадто сильно оверперформить, він видавав яскраві хайлайти і попередні сезони. Але зараз, якщо Ковач особливо залишиться в клубі, я не бачу якихось серйозних перспектив для Гіттенса. І поки він на хайпі, поки всі ще пам'ятають його там яскраві голи, і Брюгге у Лізі Чемпіонів, Айнтрахту в Бундеслізі, і інших матчах, треба, не знаю, встановити на нього доволі таки солідний цінник. І, можливо, забрати собі або Санчо, або Чуквуемеку. Це було б для Дортмунда більш перспективно. Чуквуемека класно, прям дуже чудово увійшов в клуб. Ну, а Санчо вже втретє може опинитися в Дортмунді. І, ну, от був вже скепсис, так, після того, як він йшов з Манчестер Юнайтед в цю оренду минулого року.
І ми бачимо, що коли Джейдон трішки звик до Вестфаленштадіону знову, так, Джейдон почав демонструвати високий рівень і в тому числі став фактором, чому Боруссія вийшла у фінал Ліги Чемпіонів. Тому тут якби є два такі гравці, яких ми вже знаємо. Чуквуемека поки що, звісно, він травматичний і нестабільний, ми не знаємо, як він проведе повноцінний сезон в Дортмунді. Але от про Санчо, звісно, ризиків набагато менше. Думаю, що от цей повторний трансфер минулого календарного року, він підтвердив це. Тому я не впевнений, що Гіттенс, принаймні під керівництвом Ковача, зможе демонструвати стабільність. Ну і для мене це був би такий вигідний розмін. Тому я думаю, що якщо от стане таке питання, чи продавати Гіттенса і чи обмінювати його на когось з гравців Челсі, я б, напевно, був би точно за.
Я у цьому випадку бачу абсолютно один дуже чіткий і дуже яскравий розвиток подій. Це те, що Джеймі Гіттенс відправляється до Челсі, Джейдон Санчо відправляється в Боруссію, і Карні Чуквуемека переходить в Боруссію на ще один сезон в оренду. Чому я так думаю? Тому що, власне, Боруссія не хоче платити 35 мільйонів євро за Чуквуемеку, це абсолютно об'єктивно, це зрозуміло, тому що ми з тобою говорили ще взимку, здається, коли Боруссія начебто була дуже близька до його підписання, коли трансфер ще не відбувся, коли перехід, власне, ще не відбувся, ми казали, що цей футболіст не коштує ані 35, ані 40 мільйонів. Але, будьмо чесними, зараз і Джеймі Гіттенс не коштує 100 мільйонів, які Боруссія хоче за нього отримати. Я не знаю, чи він 50 навіть коштує, враховуючи його виступи у другій половині сезону. Тому, мені здається, це був би абсолютно логічний розвиток подій, що, власне, допомогло б Боруссії знизити ціну на Чуквуемеку вже наступного літа, тому що я точно впевнений, що такий варіант із ще одною орендою на один сезон він розглядається. І, власне, Джейдон Санчо нарешті почне грати у футбол, а не займатися якоюсь дурньою в англійській прем'єр-лізі. Тобто для мене всі галочки стоять правильно, все стоїть так, як потрібно бути, але лише у випадках, якщо відбудеться от саме так. Гіттенс у Челсі, Санчо у Дортмунд, ще, можливо, хтось комусь щось повинен буде доплатити, і Чуквуемека за якусь відповідну суму грає ще один сезон у Дортмунді, після чого влітку 2026-го Боруссія викупляє його за набагато менші кошти, аніж 35 мільйонів, тому що його контракт із Челсі розрахований до 2028 року, залишатиметься 2 роки за контрактом, це вже не такі великі гроші, які зараз Челсі вимагає за нього, так. Тому такий розвиток подій був справді вигідним для Борусії, я б сказав так. Але тут також потрібно зрозуміти, у яку суму Челсі оцінить Джейдона Санчо, чи захоче Челсі Джейдона Санчо відпускати, враховуючи, не знаю, кількість гравців на його позиції. Але знову-таки прихід Джеймі Гіттенса, він знову все зводить до нуля, тому якби я грав в якийсь футбол-менеджер, так, для мене це була б абсолютно ідеальна угода. Власне, для всіх сторін, тому що Челсі отримує футболіста, який ще колись перебував в академії клубу, хоч і недовго. Боруссія отримує футболіста, який Ніде не вміє грати, окрім Борусії, і може приносити результат команді, тому що я ще й дуже сильно мрію, щоб Джейдон Санчо повернувся у Дортмунд і забрав 11-й номер Марко Ройса, тому що ніхто не повинен грати під 11-м номером, окрім Джейдона Санчо. І, власне, так само з Чуквуемекою. Ми всі розуміємо, що майбутнє Юліана Брандта під дуже великим питанням у Дортмундській Борусії, і навіть якщо він залишиться на наступний сезон, можливо, влітку 2026-го його у клубі вже не буде, і тоді якраз Карні Чуквуемека вже повинен бути на передових ролях. Тобто я тут бачу не лише якусь вигоду прямо зараз у моменті, а якусь таку стратегічну нитку, яка повинна принести нам щось позитивне ще й у майбутньому, а не просто зараз.
Буде все залежати, мені здається, також від того, куди потрапить Дортмунд. Поки що ми не гарантували собі Єврокубки, хоча 90% вірогідність, що якщо там конкуренти особливо втратять очки у фінальних турах, то Дортмунд, принаймні, Лігу конференції собі точно гарантує, тобто шосте місце, можливо, п'яте. Але от стосовно ще перебудов в керівництві клубу потенційно, так, треба декілька слів сказати. Тут з'являються цікаві новини. Перше з них про те, що Себастьян Кель залишиться в незалежності від того, як завершиться цей сезон в Бундеслізі для Дортмунда. Буде це там п'яте місце, шосте чи четверте. Келю вирішили довіритися і наступного трансферного вікна, швидше все, на наступну кампанію він також буде планувати склад. Багато було розмов про Ларса Ріккена, про те, які він має компетенції зараз в клубі, кого він вже запрошує, які там рішення приймає. От я думаю, що якраз таки ситуація з Келем показує, що Ріккен, ну, напевно, не хоче робити з плеча. Ріккен не якась імпульсивна людина, на відміну від багатьох в керівництві Дортмунда. Він чітко, напевно, розуміє, що проблема цієї кампанії, вона точно не лише в одному Келі, не в тих гравцях, точніше, кого Себастьян приводив на Вестфаленштадіон. Я б сказав, що зараз ми бачимо, якщо правильно використовувати того самого Паскаля Гросса, який грає ближче до атаки, а не обтяжується захисною роботою і граючи там на позицію опорника чи глибше до власних воріт. Коли почав забивати Гірассі, коли нарешті розкрився Максиміліан Беєр, там, ну хто, інші гравці також поступово-поступово починають набирати вагу. Я б сказав, що от для мене трансферна кампанія минулого літа і зими, знову ж таки, ну, на 5 з плюсом, звісно, 5 з плюсом це якби Боруссія виграла якийсь трофей або там фінішувала високо в Бундеслізі, принаймні. Але десь така тверда 4, 3,5, 4, отак би я Келю би поставив. Особливо от зимовий перехід Свенсона і Чуквуемеки, вони трішки картину змінили в тому числі. Ну і вже з'являються перші чутки, що Боруссія буде робити, власне, на трансферному ринку влітку, кого вона хоче бачити, враховуючи те, що Ковач вже гарантія 99%, що залишиться в клубі, йому довіряють, кажуть про те, що він налагодив ігру команди в захисті, навіть попри там якісь опасіння, що він прагматик, так, що він ставить там суто захисний футбол, команда й багато забиває, грає в деяких матчах дуже видовищно, керівництво, коротше кажучи, задоволено виступом під керівництвом Ніко.
Ну і хоче будувати якби от цю свою трансферну політику на двох важливих аспектах. Перше – це запрошення якихось молодих талантів. Тут, знову ж таки, питання, хто мається на увазі. Ну, частково, окей, занесемо сюди Чуквуемеку, якого можуть взяти в оренду або викупити з «Челсі». Ну і, напевно, ще якісь молоді гравці клуб поповнять. Поки що невідомо, хто це може бути. Один з них – це Райан Шеркі, про якого ми говорили. Ну, він не прям молодий-молодий в контексті, там, я маю на увазі, 17-18 років, він вже, напевно, там за двадцятку перевалив, але в той же час і маючи великий потенціал на майбутнє, плюс футболісти, які готові відпрацьовувати в захисті, які готові виконувати вказівки тренерського штабу, ну і, як би так сказати, не цуратися захисної роботи, як пишуть деякі джерела, тому що Ковач хоче саме на таких гравцях будувати фундамент Боруссії Дортмунд вже в наступному сезоні. Ковач любить таких футболістів. Ковач, ну все ж таки, якби ми там навіть не говорили, він тренер не те, що прагматичний, але якісь такі нотки дисциплінованого захисного футболу присутні більше в його командах. Він хоче, щоб всі працювали як єдиний механізм, він хоче, щоб ті самі вінгери, і це була претензія до Гіттенса, до Адеємі в тому числі, щоб вони відпрацьовували в захисті, щоб вони пахали без м'яча, щоб вони поверталися назад, формували там четвірку в півзахисті з іншими гравцями. Тому от конкретно таких футболістів буде шукати Дортмунд. Ну, я б сказав так, профайли Рюєрсона, наприклад, так? От профайли Юліана Рюєрсона, Даніеля Свенсона, можливо, ну, кого ще ми візьмемо з чорнової роботи. Ну, я думаю, що самі можете там подумати. І, ну що, виглядає цілком адекватно. Я думаю, що це просто чутки, можливо, це будуть якісь яскраві гравці в групу атаки. Якщо особливо піде Гіттенс, невідомо, що буде за Адеємі, що буде з тим самим Брандтом, як ти сказав. Тому я думаю, що ми будемо слідкувати з нетерпінням за цими матчами. І от те, що Кель залишається, ну, принаймні для мене, це дуже приємна новина. А ти що думаєш?
Взагалі, призначення Себастьяна Келя на посаду спортивного директора Боруссії, воно читалося, воно ідеальним було, так, після Міхаеля Цорка, який провів в клубі 40 років, враховуючи і футбольну кар'єру, і менеджерську. І я завжди хотів, щоб Себастьян Кель залишив за собою такий самий слід, як свого часу залишив Міхаель Цорк, який проводив у Дортмунд, звісно ж, разом із своєю командою скаутів та інших менеджерів прекрасних футболістів, продавав їх за 100 мільйонів євро, і все було класно, все було чудесно. Але от оці от його тьорки з Едіном Терзічем і з іншими керівниками клубу поставили під сумнів його, не знаю, професіоналізм свого часу, тому що ніхто не розумів, хто хотів підписати того Райана Шеркі, власне, до того, як це стало відомо. Чому Свен Міслінтет хотів одних футболістів, Себастьян Кель інших, Нурі Шахін ще третіх, Едін Терзіч четвертих, і така ситуація. І, звісно ж, у такій ситуації спортивний директор буде виглядати ідіотом. Абсолютно точно, тому що це його прерогатива, це його поле діяльності. І, власне, після того, як оце все устаканилось, скажімо так, Себастьян Кель знову видається класним професіоналом, людиною, яка працює на благо цього клубу. І якщо всі ці чутки, вся ця інформація правда про те, що Боруссія хоче повертатися насамперед до вектора підписання молодих футболістів у поєднанні із тим, що вона хоче робити результат футболістам, які потрібні також і Ніко Ковачу, то це насправді дуже хороша інформація, тому що все, що наразі описує будь-який успіх Дортмундської Боруссії, це дуже велика підміна понять, тому що раніше команда підписувала молодих футболістів, продавала їх за 100 мільйонів і мала гроші. Зараз у нас навіть немає грошей. Всі про це говорять, що ніхто не знає, за які гроші Боруссія буде проводити трансферну кампанію. І все це, якщо це ще йтиме в одній лінії з досягненням якогось результату, а ми всі розуміємо, що для досягнення результату під керівництвом Ніко Ковача нам потрібні футболісти під Ніко Ковача. Якщо це все йтиме, як, не знаю, паралельно, і Боруссія зможе і здобувати результати, і продавати футболістів, і заробляти гроші, і позитив, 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 тоді, звісно ж, це все буде пречудово. І наскільки в цьому братиме участь Себастьян Кель, ми всі розуміємо, тому що, знову-таки, спортивний директор, трансферна політика, трансферна кампанія, підписання футболістів, оренди, не знаю, прощання з футболістами – це також частково його рішення. Тому, звісно ж, хочеться, щоб Себастьян Кель продовжував радувати нас своїми рішеннями. Це найважливіше. А за команду, власне, за те, що відбувається на футбольному полі, нехай відповідають футболісти, нехай відповідає Ніко Ковач, нехай відповідає навіть Ларс Ріккен, але не Себастьян Кель.
Наші конкуренти продовжують очки втрачати. Залишається два матчі, як ми вже сказали, проти Байера на виїзді та проти Гольштейн-Кіля вдома. Важко сказати, в якій формі підійде Леверкузен до цього матчу, тому що ми сподівалися на те, що на той момент, коли ми гратимемо з фармацевтами, команда Хабі Алонсо вже офіційно попрощається з чемпіонським титулом. Так і відбулося після нічиї з Фрайбургом, після нічиї Баварії за день до цього з Лейпцигом. Офіційно Мюнхен здобув трофей, повернув собі срібну салатницю через там 2 роки очікувань. І з одного боку це безумовно позитив, тому що Байер може бути не сильно на цей матч налаштований, але з іншого боку, ну а якщо стільки гравців залишає Леверкузен, про це багато чуток, сам Хабі Алонсо швидше за все піде або в Реал, або ще кудись. Ну, Байер також матиме тут за що боротися, в першу чергу за престиж, і я думаю, що важко буде точно, і не треба розслаблятися і говорити про те, що ми можемо з Леверкузен обіграти, але в той же час потрібно і налаштовуватися на перемогу, якщо Боруссія зараз в такій чудовій формі, чому б і ні. Знову ж таки, не виграв той самий Лейпциг, не виграв Фрайбург, хоча поразка Фрайбурга з Байером нам би була набагато краще, тому що тоді би Боруссія залишилася в топ-4. Ну і у фінальних турах, в принципі, також все доволі таки нестабільно. Фрайбург буде грати як мінімум з Айнтрахтом, де може очки втратити і з Гольштейн-Кілем, тому я думаю, що ці розклади ми вже будемо обговорювати ближче до фінального туру, тобто після гри з Леверкузеном, за підсумками того матчу можна буде казати про те, де ми опинимося, в якому саме єврокубковому турнірі. Ну і подивимося, як зіграють конкуренти. Тому от готуємося на справжній бій На Бай-арені. І сподіваємося, що от після наступного туру Бундесліги в нас вже буде якась ясність і розуміння того, в якому Єврокубку ми будемо грати наступного сезону. Сподіваємося, що саме у Лізі Чемпіонів, і загалом вже поступово будемо формувати собі якісь такі враження комплексні від всієї кампанії 2024-2025. А на сьогодні у нас все. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку, висилайте його друзям. Дякую тобі, Костя.
Дякую тобі, Рома, і дякуємо усім нашим слухачам.
До зустрічі.